Гості, шановні учасники Кримської платформи. Я вітаю всіх вас, честь сьогодні вас всіх зустрічати, але перш ніж я відкрию цей саміт, це вже третій саміт нашої Кримської платформи, я хочу розповісти вам про одну дівчину, громадянка України, кримська татарка. Їй 25 років, у неї дуже тепла і любляча родина, і в родині її ніжно звуть Боджек. Кримськотатарською це означає комашка. І невеликого зросту, дуже добра, щира донька своїх батьків. Її батько тяжко хворіє, і, на жаль, у нього рак, рак на останній стадії. Вона пробувала поїхати до батька, просто щоб підтримати, просто щоб як дитина допомогти. Чи принаймні побачитись, просто побачитись. Нікому з нас не дано знати, скільки часу життя справді відведено кожному, кожній. Але всі ми знаємо і відчуваємо, що кожен день із нашими близькими це справжнє щастя. Бути кожного дня. Щастя, якого не можна позбавляти. Цю дівчинку звати Леніє Умерова. Вже більше ніж півроку вона знаходиться за ґратами. І зараз вона в Москві, в слідчому ізоляторі. І це один із найжорстокіших слідчих ізоляторів Росії. Єдиний зв'язок цієї дівчини Леніє з рідними – це її листи. Короткі листи, які зрідка вдається передати на свободу з-за ґрат. Увесь її так званий злочин перед Росією у тому, що Леніє спробувала проїхати до свого батька, хворого батька, в окупований Крим. І тепер Росія хоче присудити їй 20 років тюрми. Звичайній дівчинці. І це лише один із численних прикладів репресій окупантів проти українських громадян в Криму, проти кримськотатарського народу, міцного, великого народу, проти мусульманської спільноти Криму, проти чоловіків і жінок, зовсім юних та людей поважного віку. І вони різні, люди ці різні, дійсно. Хтось журналіст і говорив правду, для Росії це злочин, хтось активіст, боровся за правду для свого народу, хтось просто хотів вільно сповідувати свою віру.
Хтось намагався наблизити кінець окупації, і для Росії все це однаково, однаково злочини, як і бажання просто бути із своєю родиною в своєму рідному Криму без оглядки на окупанта. Шановні учасники, шановні учасниці Кримської платформи, від нашої з вами солідарності залежить, коли знов будуть вільними і Леніє Умерова, і Наріман Джелял, і Владислав Єсипенко, і Сервер Мустафаєв, Ірина Данилович, багато-багато інших і інших людей, справжніх людей, яких Росія позбавила свободи в захопленому нею Криму. Людей, чий дім забрали, яким ламають життя, над якими щоденно знущаються, та які мають право на головне – право жити, мають право жити вільно, жити гідно на землі, жити своїй рідній без окупації і без окупантів. Крим буде деокупований, як і всі інші частини України, які зараз поки що, на жаль, під окупантами. І коли хтось у світі говорить про це, про нашу територію, яка окупована Росією, щоразу це згадка не про пусту землю, а про землю дітей, про землю батьків. Мільйони родин, різних людей, різних доль, життів, які були, такі ще мають бути і будуть. І будуть. Всі ці життя повинні бути вільними. Україна не торгує територіями, бо Україна не торгує людьми. І крапка на цьому.